Вітаю в країні мрій і вас вітаю. Це, напевно, одні з ветеранів нашого країномрійного руху.
Кримська сцена Bağçasaray, вона не вперше на країні мрії, це важливо. І важливо, що саме кримська сцена є на 20-му ювілейному етнофестивалі «Країна мрій». Це перший крок, про який завжди треба говорити. Друга – це команда, яка зібралася, бо це не якийсь один організатор, це такий дуже сильний симбіоз як і державного, так і громадського сектору. І це важливо. Важливо, щоб ми об'єднувалися, підсилювали один одного і створювали подібні проекти, як є сьогодні тут Кримська сцена Bağçasaray.
Треба підтримувати культуру, зв'язки, тому що наша музика, вона така в світі єдина. Я хочу, щоб і в Україні, і в всьому світі знали, що кримськотатарська музика, вона дуже красива і дуже колоритна.
Про цей фестиваль давно чули, але вперше на цей фестиваль потрапили, ще й не сама, привезла сюди дівчаток і свого сина, вони виступали на нашій кримській сцені. Для нас це дуже символічно, тому що ми віримо, що після нашої перемоги ми будемо співати в нашому Криму, в нашому Бахчисараї, і ми вже для того вчимо пісні, нас Емілія вже трошки підучила.
Атмосфера дуже класна, всі так танцювали, підспівували, це просто дуже клас. Я дуже вдячна, що я змогла сьогодні заспівати кримськотатарські народні пісні. Для мене це як ковток нового повітря.
З Олегом Скрипкою я знайома дуже давно, і коли цього року пан Олег подзвонив мені і попросив підтримці в організації кримської сцени, то звісно, що я погодилась. І ми зібрали, мені здається, шикарну команду людей, не лише тому, що це представництво Офіс Кримської платформи, да, це і експертні організації правозахисні, це і медіа, які медіапартнерами виступили. І це дуже важливо розповідати про Крим, власне, в рамках етнічних фестивалів.
Омріяної України без Криму не можна уявити. Тому ця дискусія, важливі спікери, обмін думками і про теперішній опір в Криму, і про наслідки депортації кримського татарського народу, і про підтримку союзників у вигляді посла британського. Все це надзвичайно важливі елементи вибудовування наших політик по наближенню справедливого, всеосяжного, довготривалого миру для України, тобто відновлення територіальної цілісності і суверенітету. І для мене це велика честь і приємність, власне, брати участь і в дискусіях, і в розробці таких політик.
Тема Крима є дуже актуальною, болючою, омріяною. Ось і от такий кейс, в якому є місце і змісту, і проговоренню і наративів, і контексту. І головне, що це практична дія для того, щоб люди відчули і на смак, і на дотик, і на емоцію, якщо можна так сказати, той Крим. Для когось він, ну, в дуже чітких таких нарисах, да, це і спогади і про батьків, і про рідну землю. Для когось це тільки мрія. Ось, але тим не менш, це звичайно потужний, як на мене, інструментарій для самоідентифікації, проговорення самих себе, чого ми прагнемо. А прагнемо ми всі звільнення наших окупованих територій, і в тому числі нашого рідного Криму.
Кримський фронт завжди підтримує любі ініціативи, які нагадують про Крим. Тут в першу чергу всі наші друзі, і коли всі друзі разом, це виходить така сильна синергія, і я так відчуваю, що і людям, які приходять, вони це чувствують і проживають. Все те, що ми відчуваємо, це Крим.